Виконуємо номер тисяча сто сорок три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть яке-небудь лінійне рівняння з двома змінними, графік якого проходить через точку P з координатами один і мінус три. Приступаємо до виконання. Точка P з координатами один і мінус три. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ах додати by дорівнює c, де а, b і c числа, х і y змінні. Візьмемо а один. Нехай а дорівнює один, b дорівнює два. Вибираємо самостійно значення. Враховуючи, що графік проходить через точку, знаходимо значення c. Враховуючи, що графік проходить через точку P з координатами один і мінус три, це дорівнює А у нас один, множимо на х у нас один, додати b у нас два, множимо на y у нас мінус три. Обчислюємо значення c. один множимо на один буде один, два множимо на мінус три буде мінус шість. один відняти шість буде мінус п'ять. Отже, наш графік можна задати, графік рівняння з двома змінами можна задати у вигляді рівняння один х додати два ігрек дорівнює мінус п'ять, або одиничку можна написати, це буде х додати два ігрек дорівнює мінус п'ять. Записуємо відповідь х додати два ігрек дорівнює мінус п'ять. Номер тисяча сто сорок три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка десять із підручника Математика сім виконано.